Про підсумки зимового сезону 2010-2011 років та стан роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які розвивають зимові види спорту, мовилось на засіданні колегії Головного управління сім'ї, молоді і спорту. Обговорили спортивні фахівці і стан, і перспективи розвитку аматорського і дитячо-юнацького футболу на Прикарпатті. Репортаж Івана Харука далі.
Гірська місцевість, зимові види спорту мають культивуватися. Задекларовано про те, що Україна буде 2022, а в нас виявляється нонсенс. Тернопіль у нас виграє, Хмельницький нас виграє, а ми все програємо.
Кожен той чи інший регіон розвиває пріоритетні для власних природних чи кліматичних умов види спорту. А відтак, зокрема, в нашій області сам Бог велів прогресувати саме зимовим видам. Цьому неабияк сприяє гірська місцина, ну і зимові умови, які в горах зберігаються якнайдовше. Як наслідок, на сьогоднішній день, розповідають посадовці, в області розвивається 7 зимових видів. Зокрема, лижні перегони, стрибки на лижах з трампліна, лижне двоборство, гірськолижний спорт, фрістайл та хокей з шайбою. Пріоритетними з них є стрибки на лижах з трампліна та фрістайл. Зимові види розвиваються у 15 спортивних школах, з яких 12 комплексних, 2 олімпійського резерву та школа вищої спортивної майстерності. Щоправда, аналізують експерти, їх навчально-спортивна робота щодо підготовки юнаків ДЮСШ фактично не здійснюється. А відтак...
За 4 роки олімпійського циклу кількість учнів в цілому зменшилася на 875 чоловік. Якість роботи тренерів з лижних перегонів не відповідає сучасним вимогам. За останні роки не підготовлено жодного майстра спорту України та спортсменів до основного резервного складу збірної команди України з лижних перегонів за 4 роки.
Ви знаєте, скільки одна пара лиж коштує? Скільки черевики коштують, скільки палиці коштують, кріплення, мазі і далі не буду уточнювати. Ми це все купляємо за свої гроші. Їдемо ми на змагання, виїжджаємо. Я везу на своїй машині, тому що влада нам не дає гроші.
Ще одна проблема, нарікають фахівці, професійний рівень тренерів-викладачів із зимових видів спорту перебуває на низькому рівні. Зі всіх лише 28 мають вищу та першу тренерські категорії, а 42% тренерів не мають жодної категорії. За останні роки не підготовлено жодного також майстра спорту, спортсменів для основного та резервного складу збірної команди України. Мова йде про Сваричівську, Надвірнянську, Яремчанську, Богородчанську та Косівську ДЮСШ.
Тобто тут потрібно вирішувати або скорочувати, скажімо, тренерів, які вони працюють, і давати на ті частини, скажімо, на ті видатки на навчально-тренувальний процес і таке інше.
Абсолютно вся сума йде на виплату заробітних плат повністю. А на то залишають в бюджеті 2 тисячі на рік, тисячу на рік і кажуть, що немає грошей. Ви перегляньте свої штати.
Якщо у вас там, я абсолютно нікого не ображаю, чи 10 тренерів, чи 12 тренерів, а у вас результат дають 2 тренери, а що тих 7 чи 8 тренерів роблять? Отримують заробітну плату, приходять, розписуються. Бюро по працевлаштуванню. Давайте говорити про це відверто.
Не могли відзначити учасники колегії позитивні зміни протягом останнього періоду. В першу чергу вони стосуються розширення самої інфраструктури зимових видів спорту. Зокрема, у селі Саджава Богородчанського району облаштовано лижну трасу, у Верховині реконструйовано трампліни К-10 та К-20, а також спальний корпус навчально-спортивної бази «Черемош». Відремонтовано теж трамплін К-70 Ворохтянської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. І все це на тлі поодиноких успішних виступів наших земляків. Далі на засіданні колегії мова йшла про розвиток аматорського та дитячо-юнацького футболу в області. Тут теж не обійшлося без дискусій та проблемних моментів. Проведений аналіз футбольною федерацією продемонстрував, що левової часті районів та міст не до кінця, м'яко кажучи, виконують доручення наради облдержадміністрації та обласної федерації футболу, що відбулася 3 березня цього року. Не допрацьовують на місцях організації районних та міських чемпіонатів з футболу, представлені дитячих команд на призи клубу «Шкіряний м'яч» та не укладають угоди про співпрацю між місцевими виконавчими органами влади і федераціями футболу щодо розвитку найпопулярнішого виду спорту в селах, районах та містах.
Позитивні моменти можу відзначити це, як завжди, Тисменецький район, Коломийський і Богородчанський. Тут у нас є нормальні федерації, тут нормально організована робота. А щодо не створена федерація до цього часу в Болехові.
Де немає ще федерації створено?
В Болехові взагалі нічого по цих дорученнях не виконано. Якщо брати всі доручення.
На завершення колегії Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації вирішила рекомендувати головам райдержадміністрації, виконавчих комітетів міських рад міст обласного значення опрацювати питання щодо відкриття відділень із зимових видів спорту у спортивних школах, де вони відсутні, а також закликають в місцевих бюджетах не встидатися передбачати кошти для проведення роботи із розвитку видів спорту та придбання необхідного спортивного інвентаря.